Анна Барис «Як бути щасливим». Знайдіть час для себе. Це дуже легко забувати про власні потреби, якщо ви ведете насичене життя, повне відповідальності. Регулярно виділяйте часинку для себе, позначте в щоденнику певні години як мій час. Ви можете займатися тим, що вам до душі, просто сидіти і думати, або медитувати і насолоджуватися товариством себе самого. Тіште себе щодня. Якщо ви відчуєте смуток, напругу або тривогу, спробуйте робити щось приємне для себе, зовсім трохи, щодня, аби підштовхнути до щастя. Це може бути розкішний десерт, урочистий обід, час для читання перед сном, розслабляюча ванна або зустріч із другом за філіжанкою кави. Тобто, що завгодно, передчуття чого допоможе вам залишатись у гарному настрої протягом усього дня. Перегляньте щоденник і переконайтесь, що у вас заплановані регулярні задоволення, які будуть вас надихати. За задоволення не обов'язково платити. За гарної погоди сходіть у парк або зіграйте з другом партію в теніс. За негоди відвідайте виставки та інші безкоштовні заходи або просто завітайте в гості. Посміхнися, і світ посміхнеться тобі навзаєм. Посміхніться. Посмішка сприяє виробленню ендорфінів. Ці хімічні сполуки недарма називають природними наркотиками або гормонами гарного настрою. Навіть якщо ви не знаєте, як це працює, підйом куточків рота під час посмішки все одно поліпшує настрій. Недавні дослідження показали, що навіть удавана посмішка змінює внутрішній стан людини, змушуючи відчувати емоції, зображені на обличчі. Тож продемонструйте ці білі перлини. До того ж, не варто забувати про давню істину. Для того, щоб посміхнутись, треба задіяти менше м'язів, ніж для того, аби насупитись. Якщо ви відчуваєте радість, щастя десь поряд. Тодд Стокер. Дивіться на все зачудовано, як дитина, ніби бачите це вперше.
Випробовуйте себе, аби навчитись щось робити дійсно добре, наприклад, малювати або говорити іноземною мовою, можуть знадобитись роки наполегливої праці. Проте дослідження показують, що шансів бути щасливими щодня в далекому майбутньому буде значно більше, якщо ви активно проводите час або навчаєтесь. Це відчуття самозабуття під час навчання або творчості називають по-різному, наприклад, потоком або струменем, але, на думку деяких психологів, саме це і є справжнє життя. Справжнє щастя. Знайдіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня. Конфуцій. Спрямовуйте своє життя до щастя. Ви знаєте, чого бажаєте від життя? Ви щасливі на роботі, а в особистому житті. Якщо поточний стан справ вас не влаштовує, настав час щось змінити. Що б ви могли зробити такого, що змусило б вас почуватись краще? Визначте такі цілі, які допоможуть надихнутись і змінити щось у житті, і при цьому будуть важливі саме для вас, а не для когось іншого. По-перше, занотуйте свої цілі і спробуйте розробити реалістичний план щодо їх досягнення. Якщо ви мрієте поміняти роботу, то чому б не зробити перший крок просто зараз, проконсультувавшись у фахівців або спробувавши попрацювати в обраній галузі. Пообіцяйте собі, що за рік помітно просунетесь на шляху до створення позитивних змін у своєму житті. Відпустіть. У багатьох з нас є звичка триматись за негативний досвід, почуття провини, нещастя і поганих друзів. Час укласти договір із самим собою. Нехай весь цей негатив іде геть, щоб ви змогли рухатись вперед до більш щасливого, світлого майбутнього. Це ж так добре іноді сказати «досить» або «я ніколи в житті більше не зроблю нічого подібного». Що б не траплялось раніше, у вас завжди є можливість зробити новий крок до бажаного майбутнього. Будьте собою, насолоджуйтесь тим, що робить вас особливим, прямуйте власною дорогою до щастя. Не почувайтесь зобов'язаним щось робити або відповідати чужим очікуванням, тому що ніхто не знає вас краще, ніж ви самі. Щастя, по суті, це стан самовідданого прагнення кудись в одному напрямку, без умов і жалю. Вільям Герберт Шелдон.